Доброго дня, всім крепкого здоров'я. Хочу показати вам отаку газову горілочку, що з нею робити, якщо закінчився в ній газ. Хтось придбав таку горілку в магазині як паяльну лампу для пасіки. Хтось її придбав от з таким, з такою самою найкращою димовою гарматою на сьогоднішній день. Обробили пасіку від кліща, гармату зняли, лампою користуєтеся, ну, як звичайною лампою. Це і є звичайна лампа. Е, наскільки вистачає е, газового балону? Газовий балон, отакий він одноразовий, він пробиває, вставляючись сюди. Отак він пробивається. Коли тут ще газ є, його виймати з газової горілки не можна. Так, його вистачає, якщо у вас п'ятдесят-шістдесят сімей, його вистачає на цілий сезон. Обробляєте від кліща весною два рази, цілий сезон розпалюєте димар, підпа-, обсмалюєте десь там рамочку, вулик. В кінці сезону осінню обробляєте знову два рази від кліща, і цей балон закінчується. Ну, питання таке, що балон закінчився, газ закінчився, балона викинули, що робити далі? Звичайно, новий балон. Але в кінці сезону вже робіт таких на пасіці немає, і розход газу через газову горілку значно більший, чим, чим сезон. Це постійно потрібно обсмалювати рамочки, вулики, готувати запасні дніща і таке інше. Ну, по-перше, мені стало шкода отакого картриджа, який коштує від сорока п'яти до шістдесяти гривень. А мав отакий балон газовий, п'ятилітровий, заправка якого теж коштує шістдесят гривень, наприклад. Ну, тут на другий редуктор був газовим спецам завіз балона, вони мені поставили от такий кран тут з переходом на шланг. І я вирішив виточити собі отакий переходничок з газової горілочки на шланг. Зараз я покажу, як туди добратися.
Тут, коли цю гайку відкрутили, балона витягнули, тут видно, отам така гайка, ми її віджали. Вона дуже легко відкручується. Відкрутили і тут бачимо різьба, самоущільнюючий клапан. Тобто, якщо коли ми вставляємо балон, він зразу герметизується. Потім, коли гайку закручуємо далі, він пробивається і таким чином туди поступає газ. Побачивши отут різьбу і цей клапан, я зразу зрозумів, як це можна зробити переходника. Ось цей переходник такий, він виточений, його можна коротше, але виточений довший, щоб хорошо рукою його закрутити. Давайте зараз його змонтуємо разом з шлангом, підключимо до балона і побачимо, як це все працює. Горілки такого типу, ну, дуже хороші горілки, незалежно жовта, оранжева, сіра. Всі вони робляться в одному цеху, від тільки замовники їхні різні. Ціна також різна. Зараз ми підключимо сюди. Та потрібно пам'ятати, що на газовому балоні різьба зворотня, то є ліва. Занадто довгий шланг не потрібно робити, тому що я зараз в мене колись був чотири метри, то ну, трохи незручно. Все, такий переходник, от що в нас, будемо говорити, <laughs> залишилось від горілки. Ми його накручуємо. Накручувати потрібно, ну, чувствувати, попали на різьбу ви чи ні, бо тут, тут алюмінієва різьба, трошки що незручно, а так, то все нормально. Так, рукою зажали і все, від, відкрили газового балона. Спочатку потрібно трохи спустити воздух, тому що е, в шлангу немає газу і будемо тільки воду.
Все, тепер ваша горілка от працює вже шлангом. Ну тут шланг можна отак прикріпити трошки. Все. Надо обсмалити рамочку. Будь ласка, раз. Собі обсмалили. Дуже зручно. Розход газу в цій горілці дуже, дуже малий. Якщо в кого є більша горілка із більшим соплом, там на, ну, на порядок більший розход. Якщо зараз перекрити балона, от зараз ми зробимо, от балон повністю перекритий, то ця горілка буде ще горіти, ну я знаю, ну хвилину це точно на таких газах. Е, ну, маючи такий переходник, трошки зменшим, маючи такий переходник, що ми, ми економимо, по-перше, газ, коли горілка потрібна нам е, зимою в майстерні. Е, коли маємо такий балон, всякі випадки бувають, що на пасіці, ну, <laughs> кінчився газ чи що, а і немає. Потрібно обробити пасіку, наприклад, від, від кліща. Накручуєте такий, розбираєте горілку, накручуєте такий переходник, підключаєте його до балона і, і працюєте. Ось все, що я хотів сказати про такий переходник. До речі, в кого немає ще димової гармати, ось такої, можете замовити в нашому інтернет-магазині. Адреса його буде в кінці даного відео. Ну, там багато дечого цікавого. Все, всім всього найкращого, до побачення.